Було не було з психологом quihelp.
Привіт.
Плакали на сесії разом з клієнтом.
Ні, такого не було.
Відмовляли клієнту в роботі.
Було. Е, я його направив до психіатра і сказав, що якщо бажаєте, можете потім повернутися.
Вигадували проблеми, щоб затримати клієнта в терапії.
Не було.
Не погоджувалися з думкою супервізора.
Там виникало велике питання, чому так? То була і не незгода, але просто було нерозуміння, чому саме така думка супервізора.
Клієнти не виконували домашнє завдання.
Було, це відбувається регулярно, і думаю, що це нормально.
Клієнти змінювали тему, щоб уникнути розмови про важке.
Було і часто.
Вам снилися клієнтські історії.
Не було.
Хтось із друзів чи родичів просив провести безкоштовну консультацію.
Вони навіть не питали, вони починали це, але це, звісно, не була класична консультація. Це була підтримка, але не класична консультація.
Знайомі вам казали: "Як ти можеш нервувати, ти ж психолог".
Були такі натяки, особливо в той період, коли про психологію знали ще менше, ніж зараз.